Але бачите, як після війни не тільки українців, знаєте, переселювали, це була така політика змішування народів, змішування націй і асиміляція. Ну, що значить асиміляція? Таке злиття, знаєте, змішання. Змішати українця із русським, і тоді в результаті виходить русський мір. Казала моя бабка Процька Василько, це ні те, ні се. Ні те, ні се. Має бути конкретно. Конкретно людина має знати, хто вона є, чия вона є. Тато поляк, мама німка, я чиста українка. <clears throat> І тому е, відчуття нації – це є, це є політичний конструктив. Не слухайте, що вам розказують, що ви по, по крові, по генах українець. Такого нема. Це смішно. Генетика, наука вивчає трошки інші <laughs> речі. Нема такого гена українського. О, а мій тато, е, я кажу, тато поляк, мама німка, знаєш, а я чиста українка. Е, нема гену ні німецького, ні польського, ні ніякого. Є ген людини, який може визначати е, нашу расову приналежність, там, монголоїдна, європілоїдна, е, чи негролоїдна і так далі. Він може визначати там по... І, і все, а українець, <laughs> чи русський, чи білорус, слав'янин, чи ще там щось. Ну, слов'яни – це і молитовна група, той, <laughs> молитовна, мовна група, та? Що має мов, поход мови одинакові. Ну, про це можна багато говорити, я не буду дуже так над цим всі розпиляти, але національність – це є то, ким я себе ідентифікую. Це є, це є політичний конструктив. Політичний. Є етнос. Етнос – це є люди, які живуть на певній території, на певній конкретній території, які мають конкретну мову і які мають свої традиції. Це є етнос. І тому українці тут проживали на території України, відколи, ну, від семи починаючи тих перших згадок, не будемо фантазувати, але якщо ми говоримо, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році було хрещення Київської Русі, то це вже там був князь, там вже була структура, там вже було не просто етнос, якісь там групи бігали племен, а це була державна структура, відповідно. На той час такого поняття, як е, Українці, там, так, і так я говорю, чи, наприклад, держава, там, от, з такими-то, з такими-то ознаками державності. Не було. Був князь, брав до себе під опіку тих і тих, за них заступався, все, це рахувалися його люди, все, до них в будь-який час можна, при другий прийшли, третій. Але був етнос, тобто були люди, які мали свою мову, свою культуру. І це українці, вони раніше, може, так не називалися, і називалися трошки інакше, потім об'єднавшись, ще, ще інакше. Франція теж не називалася зразу Франція. Галія була, чи як вона там називалася. Потім Франція і так далі. Тобто, я чому це розказую? Бо нам дуже закидають зараз, знаєте, ворог, що ми один народ, і цей не один народ. У нас інша мова, у нас інша культура, у нас інше національне вбрання, у нас традиції інші. А хотілося це все змішати, знаєте, заколотити все-таки один єдиний бульйон. І я люблю дивитися на букети, бачите, квітів, які там і такі, і сині, і ромашки, і ще щось інше, різні. І якщо ти скажеш, що ромашка і роза – це одно і те саме, ні, це тільки одно, то, що це є квіти, оце є то, що воно одно. Але ромашка собі ромашка, а роза собі роза. Якщо ми говоримо про російськомовного українця, це ромашко роз. Хто ти воїн? А воно каже, я русскоговорящий українець. Ти ромашко роз. Ти ні ромашка, ні роза. Визначися, доню, може Дух Святий просвітить вас. Я українець, який люблю російську мову. О, це нормально, це зрозуміло. Або я українець, який не вивчив української мови. Сідай два, але най буде добре. Але <laughs> російськомовний українець – це карикатура. Нема такого. А оце зробили з цього прямо якийсь, якусь, якийсь етнос, розумієте? Ні, це треба казати чітко. Це українець, який не знає української мови. Українець, який не любить українську мову. Українець, який русифікований українець. Ну, так буде точніше. За всьої пошани до вас. Чомусь ми, українці, білінгвістичні, так? Бо тому що ми, українець, кожен знає дві мови, як мінімум.
Ті, що на Сході знають російську, українську, ті, що на Заході знають російську, українську, трошки польської, трошки там ще якоїсь там і так далі. Тобто українці щось можуть вивчити. Я сьогодні, <laughs> дзвонить мені моя Анастасія з Італії, розумієш? Ми говоримо, і тут підходить якась людина, і вона до неї як переключається, тра-та-та-та-та-та-та, по-італійськи так, знаєш, щебече. Я собі думаю, йо-моє, в школі так, знаєш, німецьку мову ледве на три здавала, а тут італійською так говорить, розумієш? Здібна дитина. Тобто, і так представте собі, скільки наших українців за кордоном повиїжджали і так далі. Скільки українців можуть говорити англійською мовою, французькою мовою, так? Це чудесно. Це ознака, що це є, це вже ми не є подібні, ми вже не один народ з росіянами. Бо вони, де вони, де не приїде, всі мають вчити російську мову, бо тому що, я не знаю, тому що що. Все, мені вже тут кажуть, що я ліміт вичерпаний і далі молимося. Я кажу, що про Духа Святого дари, це якраз і є дар Духа Святого розуміння. Якщо нема розуміння, то нема дара Святого Духа. Ми вчора мали розмову, ми там говорили про поняття психолога і дух, духовного і психологічного значення. Психолог питається, як, а дух каже, навіщо? Для чого? Якщо ти не знаєш, для чого ти живеш, якщо ти не знаєш, для чого ти ходиш до школи, якщо ти не знаєш, чого ти йдеш до церкви, то в тебе нема духовності. Ти просто людина, як тваринка, яка гаму, пацю і каку. Ми говоримо про людину як вінець Божого творіння. Людина відрізняється тим, що вона знає на що, для чого. Це ознака людяності. Я знаю, для чого я живу, я знаю, чого я молюся, я знаю, для чого мені одіватися так, коли йду до церкви, я знаю, чому мені одіватися так, бо я йду на пляж. І лишніх запитань ні в кого не виникає. Ви кажете, що це питання не має значення, бо ми через втрату духовності загубили сприйняття ідентичності. Ми через втрату духовності, тому що не йшли до церкви, не молилися, не робили порядок в своїй голові, Ми допустили сміття в свої голови. І сьогодні наше завдання його чистити, вимивати, робити порядок. Та як у хаті дивишся, вже то покривало засмерділося, то вже той, той диван вже хочеш, що хочеш з ним роби, він вже, як я кажу, зашмальцований, так? Його треба або в хімчистку, або викидати. Дуже багато речей в наше життя треба викинути, як непотріб. Починаючи зливати віск, яйце качити, знаєте, ниточку червону на руці носити, чи ліве плече плюнути, бо там... Я забув, чому тут треба через ліве плече плюнути. Як кіт дорогу прийшов, чи хто? Ага. О, це ж теж класний варіант. Скалка в око попала, плюнути на лівий бік, так. Вообще супер. Це ж ознака вищого інтелектуального розвитку. Не? Супер. <clears throat> Добре. Сьогодні велике свято. Най так буде. А коли я ще вас так всіх зберу, га? Так що дай вам Боже здоров'я. Вітаю всіх сьогоднішніх наших іменинників.